Привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, я Ксюша. І сьогодні разом з вами хочу зібрати отакий мега-бюджетний букетик. Його вага разом з усім, ну ось так я просто зважую, і його вага 120 грамів. Тобто бюджетні вже нема куди. Зараз ми разом з вами його зберемо. Що нам для нього знадобиться? Ось я використовувала ось такий стаканчик, але мені зовсім не подобаються його оці гострі кути. Що я роблю? Ось так беру по оцій лінії і ось так зрізаю. На очко нічого не намічаю. Ось так. Все, ось така форма виходить. Мені така форма до вподоби. Не торчать ці роги, і він більш ніжніший. Це в мене замовили такі мегабюджетні. Дивіться, які квіти я сьогодні використовую. Точно такі, як в тому букеті. Це в мене такий невеличкий оптовий заказ. Так, далі що нам потрібно? Ось дивіться, гілочки. Це одна розрізана гілочка. Тобто була у мене ось така гілочка. І я її розрізала, тобто відрізала ось по цій частинці. Отут відрізала, і вийшло в мене дві ось такі гілочки. Бути економним, бути економним до кінця, так? Тобто економимо по повній. Далі, на нашу піну, монтажна піна тут у мене залита, я кладу шматочок буквально невеличкий серветочки. Далі беру оцю гілочку, отак ніби трошки вигинаю і під кутом ставлю сюди. Допомагаю собі тонкогубцями. Знаю, що багато дівчат не використовують, але мені дуже зручно. Оцю частинку, яка лишилася, я її ставлю сюди. Ось так. Бачите? Тобто зверху ось так, збоку ось так. Забула ще, що забула з вами зробити, це приклеїти декор. Зараз ми з вами разом приклеїмо. Ось такий дзвіночок і стрічку. Беру клеєвий пістолет. По центру наношу, ну, кляксочку невеличку. Так, далі беру стрічку, придавлюю і ось так веду. Дивлюсь, щоб вона приблизно була рівна. Далі знов ставлю кляксочку ось тут на шві і продовжую вести. Придавлюю пальчиком. І далі веду, беру ножиці, де вони у мене? Так, беру ножиці і ось так закриваю. Так, після того, як ми закрили, так, десь тут знизу ще кляксочку зробимо, щоб не відставало.
Так, все зайве зразу прибираємо. Так, і тепер наші дзвіночки. Теж ставимо по центру. І тепер беремо наші дзвіночки. І ось так закріпляємо. Все, наша прикраса готова. Продовжуємо збирати букет. Далі все дуже-дуже просто. Ось, беру, ставлю нашу квіточку, трійничок, Людочки Олейник, група Капучино Молдс. Допомагаю собі тонкогубцями. Ну, ось так я їх ставлю по центру. Далі ставлю з цього боку шишечки. Ось так. З цього боку ставлю мандаринку. Мабуть, буде зависока шпажка зараз. Прикладу так. Беру, відкусую потрібний розмір собі. Ну, ось так. І по центру ставлю нашу пуансетію, теж Людочки Олейник. Ось так. Далі, бачите, у нас є пусті місця. Для цього я вже приготувала ось такі три гілочки. І зараз ми їх сюди поставимо. Гілочки просто ставлю в місця, де в мене порожньо. Ось тут поставлю одну. Це гілочка самшита, якщо, наскільки я розумію. Далі, ось тут мені не подобається, ніби порожнє місце. Так, глибоченько ставлю. Все, ось так. Ось. І ось тут між шишкою і пуансетією. Теж поставлю. Все, наш мегабюджетик готовий. Так, і ось я взяла ваги. Зараз покажу вам його вагу. З усім разом 125 грам. Трошки обманула на 5 грам. Ну, тут 124, 125. Ось такий букетик. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. Всім вдалого дня. Творіть із задоволенням.